Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Знову і знову вітаю всіх, хто на хвилі Українського радіо. Це «Фейк-контроль» в студії Українського радіо Роман Коляда. На відміну від інших сервісів з генеративним штучним інтелектом, історія чатів у DeepSeek може бути передана іншим сторонам, оскільки в застосунку є функція збору шаблонів введення з клавіатури, що дозволяє ідентифікувати користувачів, а також зв'язуватися з серверами китайських компаній на кшталт Волчья Плог. Уявіть, що кожен ваш запит у чат-боті не просто використовується для покращення штучного інтелекту, а може бути переданий третім сторонам. Саме в цьому звинувачують китайський DeepSeek, який, на відміну від інших генеративних моделей, збирає шаблони ведення з клавіатури і ідентифікує таким чином користувачів. Національна розвідувальна служба Південної Кореї б'є на сполох. Урядові установи країни вже блокують сервіс для своїх працівників, а США заборонили його використання у Конгресі, Пентагоні та ВМС після масштабного витоку конфіденційних даних з бази даних DeepSeek, про яке стало відомо 30 січня. Рубрика «Фейк-контроль» регулярно приділяє увагу кібербезпеці, і саме тому ми вирішили торкнутися нової загрози, яку вже певні люди могли встановити собі на телефон. DeepSeek обмінюється інформацією з серверами китайських компаній, отже, дані користувачів можуть опинитися в руках сторонніх структур. Чи означає це, що кожен, хто хоча б раз користувався цим ботом, вже під загрозою? Чому саме цей чат-бот збирає більше інформації, ніж його конкуренти? І чи варто готуватися до нової хвилі блокувань таких сервісів? Про це ми розпитали у Сергія Жукова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насамперед, що таке DeepSeek і як він відрізняється від інших чат-ботів штучного інтелекту, пояснює експерт.
Це велика мовна модель LLM. По суті, це чат-бот, який може підтримувати з вами розмову, відповідати на ваші питання в рамках натренованої великої мовної моделі, яка навчається відповідно розробниками і яку може навчати і окремий користувач, завантажуючи туди певні тексти, відеоролики, зображення і так далі. По суті, нічого радикально нового, що не можуть робити інші продукти чи такі ж великі мовні моделі від інших компаній, розробників. Я не можу сказати, що він там щось прям таке радикально нове може робити. Найбільша його конкурентна перевага, завдяки якій він доволі агресивно вийшов на ринок, це, ну, звичайно, це маркетинг, і те, що він є безкоштовним, тому що ми знаємо, що значної кількості продуктів конкурентів є, умовно кажучи, можливість безкоштовного доступу з обмеженим функціоналом і платного доступу з розширеним функціоналом. І ось DeepSeek нібито сходу дає можливість розширеного функціоналу, тобто повного функціоналу, який в нього наявний, одразу ж безкоштовно. Країна-розробник, компанія, яка його розробником є, це китайська компанія. Відповідно, все, що має китайське походження, я маю на увазі програмні продукти і хардвер, тобто гаджети китайські, які мають доступ до персональних даних. До всього цього варто ставитися щонайменше з великою обережністю, тому що ми говорили про небезпеки Телеграму. Одна з ключових небезпек цього програмного продукту, тому що дані користувачів, в тому числі дані переписок, вони зберігатися можуть на серверах на території Росії. Діє російське законодавство, згідно з яким спеціальні служби мають безмежний доступ до даних, які зберігаються на серверах на території Росії. Тут же ситуація дуже схожа, тобто дані користувачів, причому навіть ті, які програма отримує фактично без відома користувача, вони зберігаються на серверах на території Китаю. І небезпеки, в принципі, аналогічні, да, тому що це китайська юрисдикція, китайська правова система, китайське законодавство і, відповідно, з якою метою і як можуть бути використані, хто може до них отримати з китайських спецслужб чи інших структур доступ, і як потім можуть це все використовувати, це все велике питання. Тому це перше, на що треба звертати увагу, до чого треба ставитися, як я вже сказав, з обережністю.
30 січня стало відомо, що з бази даних DeepSeek стався витік конфіденційної інформації. Вже 31 січня у Конгресі, Пентагоні та військово-морських силах США заборонили використовувати чат-бот. Які саме дані може збирати DeepSeek? Чи означає це, що кожен користувач під загрозою? Відповідає далі Сергій Жуков.
Тут проблема, що він збирає дані, ця велика мовна модель, не лише те, що їй потрібно для навчання, для розвитку свого штучного цього інтелекту. Тобто, умовно кажучи, якщо б він збирав лише ваші запити, ті тексти, які туди заливаються і так далі, умовно кажучи, зміст тих сайтів, посилання на які ви можете давати цьому програмному продукту, це, в принципі, нормально, і всі з цим, хто працює, це усвідомлювати має і з цим миритися, так чи інакше. А проблема в тому, що за даними, знов-таки, публікацій, які зараз є, це стосується не лише повідомлень південно-корейської розвідки, да, це стосується і деяких груп дослідників, IT-спеціалістів і так далі, що цей застосунок, який встановлюється на мобільний пристрій, він може збирати в тому числі персональні дані. Тобто це не лише ваш логін, пароль і так далі. Він може збирати, наприклад, клавіатурний ввод, тобто фактично має доступ до вашої клавіатури. Він може збирати, наприклад, дані, які зберігаються безпосередньо на вашому пристрої. Більше того, є інформація, що він може отримувати доступ до знімків відбитків пальців, які в багатьох пристроях зберігаються, і багато користувачів цим користуються, ну нібито тому, що це безпечно. Навіщо йому збирати базу відбитків пальців користувачів, навіщо йому збирати дані про пристрій, ну тобто дані про фізичний пристрій, на якому встановлено цей застосунок, це теж велике питання, да? Навіщо ця інформація йому потрібна? Ну, скажімо так, це створює ризики потім зловмисного використання цієї інформації, віддаленого доступу до вашого пристрою, ну і, відповідно, для відстежування цих пристроїв, для деанонімізації користувачів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто небезпек дуже багато. Теоретично, нібито це використовується так само, як і інші там соціальні мережі, це роблять для кращого таргетування реклами, таргетування контенту, ну, тобто для заробляння грошей. Тут поки що не зрозуміло, яка в них бізнес-модель, і знов-таки з огляду на те, що це китайський застосунок, китайський розробник, збереження дуже великої кількості чутливої, в тому числі і персональної інформації на китайських серверах, це все містить певні ризики.
Ну, відповідно, коли чуєш таку інформацію, то постає просте запитання, а як, зрештою, захиститися? Тож, які прості заходи кібербезпеки варто застосовувати, щоб захиститися від потенційного витоку даних через додатки з штучним інтелектом? Сергій Жуков пояснює далі.
Просто якщо ви знаєте, маєте інформацію, що той чи інший застосунок, наприклад, збирає якісь чутливі дані, то умовно безпечним, да, варіантом його користування цим застосунком є, наприклад, встановлення його на окремий чистий пристрій. Тобто майте резервний смартфон, на якому немає практично нічого, на якому немає телефонної книги, наприклад, немає месенджерів з переписками, на якому немає застосунків для інтернет-банкінгу, який немає знімків ваших відбитків пальців, порожній, так би мовити, гаджет, в якому немає жодної чутливої інформації, на якому немає документів для вас чутливої інформації, там знімків якихось або з документами, або інших зображень там ваших особистих. Туди ви встановлюєте цей застосунок і, звичайно, реєструєтеся за допомогою, наприклад, електронної пошти, створеної саме для реєстрації в цьому застосунку, і користуєтесь, тестуєте цей застосунок, дивитесь, як він працює, що він може, що вам там подобається, що ні, і так далі. Ставити його на ваш основний пристрій, яким ви користуєтесь для контактів з іншими людьми, який може містити, наприклад, месенджери з чутливими переписками. Цього точно не треба робити. До речі, у нас є на сайті Центру стратегічних комунікацій рекомендація, як безпечно користуватися месенджером Telegram. Я думаю, що їх можна взяти за основу і також для інших подібних ризикованих застосунків. Ну, зокрема, до речі, блокувати апаратними засобами доступ того чи іншого застосунку до камери, до мікрофона, до телефонної книги, а краще і взагалі на цьому пристрої не мати, ну і так далі.
Ось такі заходи безпеки при використанні DeepSeek та й взагалі інших сумнівних продуктів. Ми почули про ці заходи у коментарях Сергія Жукова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ну і традиційно на завершення рубрики «Фейк-контроль» додаємо. Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних. В нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Сьогоднішній фейк-контроль для вас провів Роман Коляда. Тож залишайтеся на хвилі Українського радіо, будьте з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.